Свекруха не дає мені спокою. Я зараз почуваюся розгубленою, злою і засмученою. Нещодавно ми з партнером завели цуценя і склали графік, щоб воно не залишалося саме надовго. Ми обидва працюємо повний день, але маємо різні вихідні та повертаємось додому на обід у різний час. Свекруха і відчим живуть по сусідству, на жаль, і вони обожнюють наше цуценя. На жаль. <laughs> Бля. Начало уже, да, понятно, типа, если на жаль, що живуть по сусідству. Не знаю, наверное, мало вообще, ем, хто хотів би жити по сусідству зі своїми батьками, чи з батьками свого чоловіка, чи дружини. Є, звісно, багато таких, що й живуть, і нормально, но думаю, що навіть ті, що живуть, хотіли б якось трохи подальше. Я сказала, що вони можуть заходити гратися з ним, коли нас немає, і випускати його в туалет, якщо треба, але залишати бруд, бо я не очікую, що вони будуть прибирати. На жаль, свекруха сприйняла це як дозвіл проводити в моєму домі по кілька годин. Вона прибирає мою кухню, миє посуд, пере білизну тощо. Звучить ніби мило, і я мала б бути вдячна, але я ненавиджу це. Вона залишається, поки я не прийду з роботи, і потім розповідає, що саме вона зробила для мене. Потім починає казати, що мені треба робити. Допомогти чоловіку з резюме, розкласти білизну і так далі. О боже, це піздець, я понімаю її. Наче, блядь, реально дитину учить нахуй і вти- тикає носом, блядь, в кожну помилку. Це ужасно, да, це, конечно, не побажаєш нікому, блядь. Хоча, може, вона реально там піздець якась, блядь, хоч, я сумніваюсь, конечно, но це є таке, це ж, блядь, не, не з пальця висосано, да, це є таке, существує, що мамки своїх чоловіків люблять е, жінок тако, блядь, трохи, да, є таке. Її власну кухню зараз ремонтують уже понад місяць через помилку Ікеа, тож я дозволила їм користуватися моєю кухнею для приготування їжі. Але це перетворилося на те, що свекруха повністю взяла під контроль мої вечері. Вона не вміє готувати, але каже, я принесу курку з овочами, навіть не питаючи, чи я вже щось запланувала. Спершу я закінчувала готувати сама, бо знала, що вона не впорається, але це мене дратувало. Потім я перестала допомагати, і вона почала готувати сама. Тепер вона у мене вдома з четвертої години до десятої вечора. Я не можу приготувати власну вечерю, бо ми їмо о дев'ятій, коли її чоловік повертається з роботи. Але я дотримуюсь посту в день, тому завжди їм одразу після роботи, а тепер змушена чекати і голодна. Бля, прийшла мамка, і тепер вона там начальник, вона свої правила розкладає. Тепер ти їси, блядь, в те время, яке я захочу. Ну це, це, конечно, да. І нема цього поняття, да? Чого так? Чого, блядь, чого непонятно, що, как би, це не гарно, це не красиво, типу, це неправильно, блядь.
Маман, потеряйся, не роби так. Ти створюєш нам дискомфорт, ми, блядь, уже, типа, как би, якісь дорослі, блядь, да, уже у нас свої правила, ми, блядь, уже трахаємося, мамо, ми у нас ді-, ми діти з дітей заводимо, алло, уйдіть, <laughs> мамо, уйдіть, блядь, в свою комірчину. <laughs> До того ж, я встаю о п'ятій тридцять на роботу, тому о дев'ятій вже ледве тримаюся на ногах. Останні кілька днів я наполегливо робила все за своїм розкладом, навіть коли вона була в домі. Я перебирала кухню, а вона питала, чи може допомогти. Я ввічливо відмовляла. Одного вечора ми з партнером сиділи з напоєм після роботи в саду. Звісно, прийшов і відчим. Я трохи напилася і почала скаржитися партнеру на його матір. Це, звісно, розлютило відчима, і він сказав, що свекруха відчуває себе зо мною як на голках, бо я не відповідаю на її повідомлення і не беру слухавку. Я пояснила, що така я з усіма і не виділяю її. Можливо, це здається грубим, але мої друзі і родина сприймають це нормально. Ми не ображаємося, бо всі такі самі. Тоді він додав, що їй не подобається, що я спілкуюся через її сина. Якщо вона мені пише, я кажу партнеру, і він відповідає. Вона вважає, що я уникаю спілкування напряму і не сказала їй прямо, що не хочу, щоб вона прибирала мій дім. Хоча це й так очевидно. А, а очевидно ли? Наверно, очевидно, правильно? Наверно ж очевидно. А, ну, те, що вона її уникає, ну, наверно, потому що, ну, мамка, як сказати, дуже така, е, безтактна, нав'язлива, да? А дружина хоче уникнути цього, уникнути контакту м, з цим якимось не негативом, а іменно за цим дискомфортом. Ну, мамка, да, вона, ну, безтактна. Безтактна, не понімає, що можна робити, що не можна, що гарно, що не гарно. Ну, це, блядь, класика. Класика — це універсальна хуйня для всіх, навірно. Е, <laughs> для всього світу, не тільки для України, там, пост-ес ен ге, не тільки, навірно, у всіх по світу, блядь, одна і та сама <laughs> проблема. І це ж надо, блядь, одні й ті самі заводські настройки, це, сука, це ще жесть. Цікаво, конечно, ладно. Моя думка по цій ситуації, що мамки м- е, трохи стоїть уважати кордони своїх е, дітей, типа сина і його дружини, чи дівчини, неважно, трохи понімати, що якби вона приходить до них в дім і там їхні правила, хоча теж вона хоче ж помогти, хоче як лучше, приносить там цю курку, що там ще прибирає, перебирає. Ну так теж дружина ж должна сказати, навірно, що дякую, але не треба, я сама розберусь, сама переберу, це моя хата. <laughs> Бля, оце вже починається конфлікт. <laughs> Це вже починається конфлікт, сука. Тільки починаєш говорити, не надо, я, я знаю, я знаю, що я роблю, я не маленька вже, це моя хата, я сама приберу. Як тільки, неважно, яким тоном ти будеш це говорити, у мамки буде полюбе, блядь, сразу красний, сука, цей, як для бика, блядь, полотно перед глазами.
Ах так ти, блядь, да? Вот так же все, да? Значит, мама вам не надо же, блядь, вже взрослі всі.
Ну, коротше, класика.
Оновлення. чотирнадцяте серпня дві тисячі двадцять третього року. Через два дні. Отже, маю оновлення, і це повний безлад. Я сказала своєму хлопцю, що хочу провести суботу на самоті, і він сказав своїй матері залишити мене в спокої. Сьогодні вона жодного разу не зайшла до нашого будинку, навіть щоб побачити цуценя чи випустити його на двір. Я подумала, чудово, вона ображається і вирішила взагалі не приходити. Та мені це навіть краще. Нарешті можу вільно дихати у власному домі. Так, цуценя буде трохи довше саме, але я саме цього й очікувала, поки свекруха не почала жити у нас цілі дні. І ось мій хлопець каже, що його мама образилася, тому й не прийшла. Мовляв, її дратує, що їй постійно надсилають повідомлення не приходити в суботу, коли я вдома, а він на роботі. І що вона ж зробила для нас так багато. Він сказав, що завтра ми маємо сісти разом з нею й усе обговорити, бо це, мовляв, не його проблема, а питання між мною та свекрухою. Я в люті, ніхто не звертав уваги, як я почуваюся всі ці тижні, коли вона переступала мої кордони, прибирала мій дім, давала непотрібні поради, і тільки коли я вибухнула в п'яному стані у власному домі, усі раптом вирішили, що я винна і мене треба заспокоїти. Я не знаю, як діяти, не хочу цієї розмови, бо знаю, що вони обидва накинуться на мене. Не маю жодного уявлення, що робити далі. Обидва? А хто обидва? Типа, її хлопець там чи чоловік і мамка його? А чого він на неї буде накидатися? А він що, не згоден з нею, чи що? Він, типа, він не вважає, що це було правильно, що, типа, мамка реально перегибає? Не поняв я, що то, блядь. Коментарі. Коментарі, які підтримали читачі. Коментатор. Я б таки пішла на цю розмову, але чітко висловила свої межі пунктами. Ось мої кордони. Якщо вони тобі не підходять, це твоє право. Тобі не потрібно їх любити, лише прийняти. Я не втручаюся у твоє особисте життя і не обговорюю твою власність чи простір, тож і ти не маєш права обговорювати мій. Якщо це для тебе неприйнятно, тоді хлопче може зі мною розійтися. Ну да. Е, хлопче, да, тобто вона це чоловіку, типа, чи може чоловіку і мамки, ну неважно, ну да. Я думав, що чоловік на її стороні. Mm. А що це, мужичок? Його все встраює, типа, йому все нормально? Ну ладно. Странно, конечно. Хоча, може, він днями на роботі, йому там, блядь, вообще похуй. І це його мамка, що йому, блядь. Ну, в любом случае, мамка не мамка, це ж його дружина. Друге оновлення. п'ятнадцяте серпня дві тисячі двадцять третього року. Через один день. Свекруха тепер мене ігнорує. Отже, розмова таки відбулася, тільки без мене, ха-ха. Тепер вона повністю мене ігнорує і навіть зачиняє задні двері, коли я випускаю цуценя у двір. Ура!
Вона покликала мого партнера до себе додому, він повернувся пригнічений і мовчазний. Нічого не сказав, поки ми не пішли вигулювати собаку, тоді промовив. Щодо моєї мами, вона тебе більше не турбуватиме, говоритиме лише зі мною. Вона просто засмутилася, бо хотіла допомогти. Я відповіла, добре, але я ж казала їй не допомагати, тож це не допомога, а нав'язування. Та все ж я вважаю це перемогою. Якщо вона хоче дутися і уникати мене, чудово. Саме цього я й хотіла спочатку. Якщо людям не подобається мій характер, вони можуть просто залишити мене в спокої, бо я не збираюся мінятися, щоб комусь догодити. Тепер мій хлопець постійно знаходить дивні причини, щоб ходити до неї. Каже, мені треба скористатися туалетом у мами. Добре, хай йде, а я нарешті маю трохи часу для себе. Дивно інше, зазвичай він кличе мене ходити з ним у більярд щосереди, але цього разу ми планували повести цуценя до пабу, щоб воно звикало до шуму і людей, і раптом він каже мені не йти, бо там можуть бути цигани, які захочуть вкрасти собаку? Що? Дуже дивно. Він поводиться похмуро відтоді, як повернувся від матері. Не знаю, чим усе це закінчиться, але я відчуваю напружену атмосферу. І все ж я не дозволю зробити себе козлом відпущення для його нарцисичної емоційної матері. До того ж я дізналася, що вона пліткує про мене нашому знайомому електрику. Він сам мені сказав, бо знає ситуацію і зрозумів, що її версія подій не збігається з тим, які ми насправді люди. Коментарі. Коментатор. Скажи йому, хай тоді переїжджає до мамочки, там матиме вільний доступ до її золотого трону. Дівчино, збирай коробки й тікай. Навірно, навірно, так воно і є, не знаю, блядь. Навірно, так воно і є, хіба ні? А, тому що, блін, не знаю, та чо він так якось... Мама, це, звісно, да, це ж, блядь, понятно, це мама. Але мама вже должна остатися десь там і должен розставляти якісь пріоритети, наверное, не хіба? Хз. Ну, я думаю, що да, він трохи якось неправильно в плані, що став на її сторону. Ну, типа, come on, чувак. Якщо твоїй дружині твоя мама доставляє дискомфорт, то надо не то, щоб вибирати, надо поставити якісь, блядь, кордони, рамки, я не знаю, щоб і та, і та понімала, що как би, і мама дорога, блядь, для нього, і дружина, дівчина, не, не знаю. В общем, странний він якийсь теж, тип трохи, вона, вона, я розумію її, вона хоче спокою, типа, щоб не кумарили, не приходили, не указували, не розказували, я, я її понімаю. Блядь, чесно, не знаю, я її понімаю, правда. Я на її стороні в цій історії. Ну добре, ідемо до наступної історії.
Свекруха фактично викрала мою дитину. Я створила новий аккаунт, бо мій чоловік знає мій основний профіль, а мені зараз не потрібна ще більша драма. Трохи передісторії. Мій чоловік єдина дитина у своїй родині. Його мама завжди була дуже нав'язливою. Ми наче ладнали, але вона часто переходила межі. У неї є ключ від нашого будинку на випадок надзвичайної ситуації, бо живе лише за чотири квартали. Я народила доньку чотири тижні тому. Вона приходила принаймні три рази на тиждень відтоді, як я виписалася з лікарні. Весь час говорить, що я роблю все не так і що вона робила б по-іншому. Малеча прокидається що дві години вночі, а свекруха постійно твердить, що дитина би спала всю ніч, якби ночувала у неї. А схуялі, що вона должна ночувати у неї, якщо у неї є мама, тіряйся. Я сказала, що не хочу віддавати грудне немовля на ніч, йому лише чотири тижні, але вона не зупинялася, хоч скільки разів я казала ні. Учора ми поклали доньку у ліжечко, ми перестали спати в одній кімнаті, бо дитина видавала стільки звуків, що я взагалі не могла спати. Тож чоловік підходив, коли час годувати. Тієї ночі він заснув рано, і я також задрімала. Прокинулась через чотири години, і мене охопила паніка, бо не чула жодного звуку. Я була певна, що вона померла від ес ер де ес. Зайшла в дитячу, її немає. Я застигла, а потім почала кричати її ім'я по всьому будинку, ніби вона могла вискочити, наче це жарт в натурі. Я про це думав, таке.
Ага, наїбала! Ти, ти, блядь, повелася.
Ну, в стресових ситуаціях, звісно ж, ти не думаєш, тим більше в такій, типа, дитина чотирьохтижнева, блядь, з кроваті пропала. Це взагалі як, що це? В полусонному состоянии, там ще ніхуя не понятно, що робить, да, і що происходить. Чоловік прокинувся в паніці, повторюючи, що відбувається. Я схопила телефон, щоб дзвонити дев'ять один один, і побачила повідомлення від свекрухи. Фото моєї сплячої дитини в її обіймах із підписом «Ночівля в бабусі». Мене аж трусило від люті. Я закричала так, що мене нудило, подзвонила їй і тремтячи сказала, що зараз заберу дитину, і щоб вона більше ніколи не наближалася до нашої родини. Чоловік сказав, що сам піде за донькою. Коли повернувся, повідомив, що його мати вирішила сама зайти, бо хотіла дати нам відпочити. Вона була впевнена, що ми побачимо її повідомлення і подякуємо за ніч сну. Мені байдуже, я ненавиджу її. Я не можу пробачити такого, а мій чоловік каже, що треба заспокоїтись і просто забрати ключ. Його байдужість змушує мене думати про розлучення. Ми ніколи не мали проблем раніше, але це межа. У мене вже була післяпологова тривога, а тепер вона зашкалює.
Я не почуваюся в безпеці навіть у власному домі. Я ненавиджу свекруху, я злюся на чоловіка. Коли згадую подію, ридаю без упину. Я не можу спати, бо розумію, що не можу захистити свою дитину, поки сплю. Я відчуваю провину, бо не прокинулась тоді. Мені здається, що я найгірша мати у світі. Чи перебільшую я, що хочу розлучення і не хочу бачити свекруху ніколи знову? Вони з чоловіком кажуть, що це гормони і я драматизую. Я просто хочу почути думку сторонніх. У мене немає друзів чи родини поруч. А ще вона нагодувала дитину сумішю, хоча годую грудьми. Це дрібниця у порівнянні з викраденням, але все одно боляче, бо мені й так важко з лактацією. Ай, йоу, ого. А, добре, насчет е, розлучення. Я думаю, вона гарячиться. Насчет розлучення. Да, в неї гормони, понятно, це все да. Но те, що мамка зробила неправильно, це навіть не обсуждається. Типа, вона не живе через чотири квартири, вона живе через чотири квартали. Блядь, це проїхати, не знаю, що там, вулицю, чотири вулиці, і забрати дитину і назад поїхати. Ну це ужас, це викрадення, це буквально викрадення, вона не має права. Но розводиться з чоловіком із-за цього, ну, не знаю, да я не думаю, що вона розводиться прям. Чоловік же не викрадав. Чоловік захищає мамку, навірно, не то, що захищає, він просто каже, що заберемо ключі, щоб вона не приходила, і він согласен її ж не пускать, правильно? Не знаю, не, не думаю, ні, ні, це перебор. Це перебор. З мамкою нахуй, все, обрізали, блядь, да, не общаться з нею, поки вона не, не вибачиться чисто сердечно, не пойме, що вона хуйню зробила, да. А чоловік, ну, не знаю, та не надо, наверное, це, це слишком резко. Треба подождать, якщо будуть ще якісь знаки, тоді можна буде думати. Якщо до цього не було ніяких проблем, то що, блядь, сразу розводиться? Ну, він же не поміг мамці викрасти свою дитину. Типа, не думаю, що надо, конечно, розводиться, да. А мамка вообще в ахуї з неї. Просто, блядь, ну ти квочка реально жорстка, блядь. Виростила одного і ще захотіла другого, блядь. Фу, ну, типа, це похвально, наверное, що вона така мама хороша, в смысле, бабушка. Но це прям перебор пиздец. Нельзя без спросу, блядь, забирати дітей серед ночі, це ж пиздец, серед ночі, сука, як ніндзя, нахуй. Забралася через форточку і з дитиною вилетіла. А, ну там не ключі є. Ну все одно, блядь, через форточку звучить просто круче. В общем, да, ситуація вообще жесть. Ідемо далі. Оновлення. Я прочитала всі коментарі і плакала. Вперше відчула, що хтось на моєму боці. Учора я подзвонила мамі і поїхала в готель. Не сказала чоловікові, куди саме, але повідомила, що ми з донькою у безпеці. Моя мама шокована і сьогодні летить до мене. Я зрозуміла, що мені потрібна терапія, тож сьогодні перше, що зроблю, знайду психолога. Я вирішила пожити окремо, і коли буду готова, піти на терапію з чоловіком, щоб зрозуміти, чи є шанс усе виправити. Поки що ні. Я не можу повернутися в той будинок. Не знаю, який буде мій план далі, але рухатимуся день за днем. Щодо свекрухи, Сьогодні піду в поліцію, щоб дізнатись, як оформити заборону на наближення. Вони з чоловіком весь час повторюють, але ж дитина була в безпеці. Ні, людина, яка так робить, не має права доглядати немовля. Хто знає, що ще вона могла б утнути, вважаючи, що знає краще. Дякую всім за підтримку. Ви не уявляєте, як багато для мене значить підтримка навіть від незнайомців в інтернеті. Бля, ну ця мачуха, це як ем, слідуючий уровень мачухи з попередньої історії. То наче такий лайтовий уровень, вона наче прощупувала почву, а це, блядь, коли пішла повне наступлення. Просто, блядь, штора опустилась і погнала нахуй, робить хуйню. Те, що вона з чоловіком хоче розвестися, блядь. Ну да, я не знаю, яка там ситуація, як вони це все обсуждали, і чи він реально її захищав ту свою мамку, чи він був на стороні реально повністю мамки, чи ні. Неізвісно. Ну, блін, може вона реально, в неї гормони грають, або реально це небезпечно там знаходиться, і він прям жорстко оправдує мамку свою. Непонятно. Він поки що просто говорив, що ну давай не будемо гарячитися, та поки що просто ключі заберемо і не будемо пускати її. А вона така, нет, сука, развод. Хм, не знаю, не знаю. Стоїть ли дитину оставлять без батька ради цього? Із-за цього, точніше. Е, не знаю. Пишіть свої думки, що ви думаєте. Чи стоїть дитині оставатися полусиротою через бабушку, блядь, те, що натворила бабуся? Я розумію, що, типа, тут діло не тільки бабусі, а діло в тому, що, блядь, чоловік не підтримав чи не став на захист своєї мамки своєї. Ну став ли і як він став, непонятно. Ладно, йдемо далі. Друге оновлення. двадцяте березня дві тисячі сімнадцятого року. Через два тижні. Хочу ще раз подякувати всім, хто переживав за мене після першого посту. Ці два тижні були емоційно виснажливими, але я побачила, що багато хто чекав оновлення, тож можу розповісти, які зараз справи, навіть якщо нічого особливо драматичного не сталося. Я отримала безліч повідомлень і коментарів із підтримкою, яка дуже мене зворушила. Одразу після публікації того посту моя мама приїхала допомогти мені впоратися з тривогою і підтримати мене. Коли вона прибула, я ще жила в готелі і не спала вже кілька днів поспіль. Безсоння довело мене майже до божевілля, мама просто сиділа поруч, поки я спала. Це було найкраще, що хтось міг зробити для мене. Мій чоловік попросив поговорити, і я погодилася зустрітися з ним. Він вибачився і сказав, що зрозумів. Я мала рацію, його мати перейшла межу. Йому було важко визнати, що вона зробила щось настільки неправильне, тому він переконував себе, що це не так уже й страшно. Мовляв, дитина ж не постраждала, отже шкоди немає. Але він не думав про те, як це зруйнувало моє відчуття безпеки. Він сказав, що вже змінив замки і підтримує будь-яке моє рішення щодо матері. Він був готовий обмежити з нею спілкування, але попросив не подавати заяву в поліцію. Ми домовилися, що я подумаю над цим і триматиму його в курсі.
Невдовзі після всього, що сталося, мені написали кілька членів його родини. Вони підтримали мене і вибачилися за поведінку його матері. Сказали, що я і дитина теж сім'я, і вони на моєму боці. Це справді принесло полегшення. Кілька днів по тому ми з чоловіком знову зустрілися. Він приніс листа від моєї матері. Я хотіла його просто викинути, але все ж прочитала. Це було довге вибачення. Вона писала, що їй боляче від усвідомлення того, що вона зробила. Якби хтось зробив це з нею, вона б хотіла, щоб та людина зникла. Вона боїться втратити мене як невістку і свою внучку, тож пообіцяла триматися осторонь. Попросила зв'язатися, коли і якщо я буду готова. Я поки не відповідала і не знаю, чи зможу. Можливо, її вибачення щире, але довіру втрачено назавжди. Мені здається, вона просто сприймає це як краще просити вибачення, ніж дозвіл. Зараз я намагаюся знайти баланс, як зберегти своє право бути матір'ю і при цьому не відірвати дитину від людей, які її люблять. Я не хочу, щоб моє пробачення виглядало як слабкість і знову поставило доньку під ризик. Я почала ходити до терапевта двічі на тиждень. Мені радять поки не приймати жодних радикальних рішень, не поспішати з розлученням, переїздом чи розривом зв'язків. Тож я живу день за днем. Я дозволяю чоловікові бачитися з дитиною щодня. Ми не обговорюємо стан шлюбу. Я сказала, що поговоримо, коли буду готова. Він це поважає, і це дало мені хоч трохи надії на можливість спільного майбутнього. Ось, власне, і все. Ніяких вибухів, судів чи скандалів, лише багато запитань і пошуку себе. Але я вдячна за підтримку, яку отримала з несподіваних місць. Підсумок. Дякую всім за підтримку. Живу день за днем. Люблю свою дитину понад усе. Та це понятно, це все понятно. Те, що мачуха попросила вибачення, ну тут е, относиться надо так, скептически, конечно же, потому що, ну, коли жопа пригоріла трохи, то надо її спасати, правильно? Так що, возможно, вона просто попросила як для галочки, потому що якщо даже родичі зі сторони свекрухи стали на сторону невістки, то вона поняла, що, блядь, діла не буде, надо вибачатися, надо ісправлятися. Так що не факт, що це искренне. Но якщо искренне, то це хорошо, що вона осознала і поняла, в принципі. Ну, от кажу ж, це така... Не знаю, не знаю. Я, я, я якось не вірю, я не вірю, чесно, не знаю. В любом случае, надо держаться поки що на расстоянии, дать понять, що це просто так все не пройде, що так робити не можна було, це все ненормально. Ну, це вона ж дала понять. Но все ж розходиться з чоловіком не стоїть. Це вона така трохи порола гарячку, я считаю. Особливо в той момент ситуації прям. Це було важко трезво мислити, навірно. Ну, понятно, вона захищає свою дитину, себе, і страшно, да. Ну, Надо, я считаю, чуть-чуть понаблюдать все-таки, чи чоловік буде реально косячий, чи ні. За його мамку, то понятно, там уже, блядь, пропаща людина, там уже все піздець, скоріш за все. Но за ним, не знаю, не стоїть гарячитися, не стоїть. В общем, отаке. Отаке. Е, е, мамки, яка підтримала її, прилетіла на самольоті, щоб посидіти біля неї, поки вона поспить. Ну, не тільки за цього, <laughs> понятно, но, в принципі, підтримати, це круто. Це круто, це молодець, респект, респектосик. А в цілому, такі ситуації, дві такі історії. Свекрухи. Що ж ви це так, а? Що ж ви так? Тьоща, свекруха. Що за свекрами нема такої хуйні, якось не замічається. Нема таких анекдотів, знаєте, є анекдоти про свекруху, про тещу, там, приколів, е, просто історій, менше набагато про свекрів. Свекор і хто? А хто зі сторони цього? З другої сторони. Якщо свекор це з одної сторони, а з другої хто тоді? Ого. Даже я не знаю, блядь, от в чому суть, я даже не знаю, хто, тому що нема таких історій. Ну, якось не знаю. Що ж таке це? Ну, в общем, такі історії е, цікаві, ну, на мою думку, тому що відображають реальне життя, тому що, ну, це реально, це так і є, воно так і є, і наблюдається скрізь у всіх. І від цього, на жаль, не ізбавиться. Е, наше покоління, може, воно буде не таке. Щось в мене таке чувство, не всі, менше, не то, що все, ну, менше, менше буде таких от прям тьощ, е, свекрух. Якось замічається за мною, що люди стали мінятися, не, не такі помішані прям на цьому всьому якось. Чи це мені здається? Не знаю. Пишіть свої думки в коментарях. Буде цікаво почитати е, ваші історії, тому що я <laughs> от щось уверен, що людей багато таких історій. Прям чуть ли не кожен другий з такими історіями. Пишіть свої історії, будемо читати, будемо обсуждати. Дякую вам за те, що подивились ці дві історії. Не забудьте підтримати мене в кінці лайком під цю історію. Обов'язково потеребоньте колокольчик, щоб не пропускати решту відосиків. О, кстати, ось один із них. Подивіться, оцей прикольний відосик. Також переходьте в опис під відео. Там є посилання на мій інстаграм. Заходьте, якщо цікаво, підписуйтесь, там моє життя. Там виставляю прикольчики всякі. Підписуйтесь, що. А що? Також там є посилання на онлайн-платформу Mindly, де ви зможете знайти для себе чи для когось із ваших знайомих професійну психологічну підтримку. А з моїм промокодом «Balachki» ви отримаєте десять відсотків знижки на перший сеанс. Користуйтесь на здоров'я. Дякую всім вам за підтримку. Побачимось з вами через день. Люблю, цілую, бувайте.